Ну, це там від якого? Від 13.
Я слышал, что как этого судью зовут? На Банковой запретил. Влад, Влад.
На Банковій теж є, там окремо є постанова суду.
Ну, Влад.
окремо.
Да, Так я, знаете, этот судья, он приходил ко мне в офис, я бесплатно возглавлял офис юридической помощи в университете Шевченко. Он просил у нас компьютер напечатать свою дипломную работу, и мы ему дали. И вот это он теперь такие решения выносит.
Ні, ну, він же ж не конкретно відносно вас.
Я забыл его прізвище, но вы поняли, о ком речь.
Він же не конкретно відносно вас ту постанову виносить.
Конкретно відносно мене, відносно мене, тому що порушиться право на мирне зібрання і на мирний протест.
Да?
Я ж тут не прийшов з коктейлями Молотова сюди, я мирно прийшов. І прошу виконати вимоги закону.
Ну, тут це було рішення, ви ж бачите, яким числом винесено, правильно? 13. 13 травня. А заборона діє, я вибачаюсь, з 14 травня по 6 серпня. Тобто заборонено тут проводити будь-які заходи. По вулиці Гусовського, по вулиці Різницькій.
Я понял. Я вас понял. Ну, тут моя фамилия, дело в том, что нет, Веремеенко.
Нет. Ну, я все розумію, заборонити, да? Де? Шляхом заборони громадській організації такій-то та іншим суб'єктам, які мають намір реалізовувати право на мирне зібрання.
А я не субъект.
А хто ви?
Я громадянин України, адвокат.
Та ні, ну підождіть, ви є суб'єктом права на мирне зібрання. Ви мирно збираєтесь, проводите мирну акцію.
Знаєте, Извините, как ваше имя, отчество?
Значить, Віктор Олексійович.
Виктор Алексеевич, если бы я був викликаний повісткою туди, В суд оцей, і мене спросили, що я там хочу зробити і чому, і мені б заборонили, тоді да.
Куди?
А так це рішення, воно не нікчемне, воно не має.
А що, суд повинен наперед передбачати, що ви будете тут акції проводити?
Конечно.
Та як це, конечно?
Це не нікчемне судове рішення. Серйозно.
Його можна і оскаржити.
А ні, я вам скажу просто, як Мартин Лютер Кінг казав, що незаконні рішення судів це не тільки право, але й обов'язок громадян не виконувати.
розумієте?
Це незаконне рішення суду.
Ну, це ваша точка зору.
Ну, пусть подходит этот Господин, как его, как вы сказали.
Ваше право, думаю. Державний виконавець.
Держвиконавець, да. Я сейчас только дочитаю решение. Я хочу почитать, что они там написали, чтобы знать хотя бы.